Легіони Цезаря доби першого триумвірату. Набір 1. Другий набірчик уже, до речі, виходив на каналі, можете зацінити відео. Ну а почнемо ми із того, що є загальна інформація. В наборчику 20 фігур, 10 різноманіття. І найцікавіша фігура, як на мене, є ось такий легіонаріус 5-го гальського легіону із такими красивими, наче вушками. Також слід відзначити, що його щит знаходиться в такому похідному стані, тобто він запакований, відповідно, у чохлі. Ну і давайте рухатися далі. Що ж у нас тут цікавого ще є? Є ось такий кидаючий. Це у нас також легіонер гальського такого стилу з колусом Манхейму, от таким шоломом. Ну, це на перше століття до. І він також в штанях а-ля Гал. Так. Наступний у нас ось такий варіант. Це також кидає пілум і також такий цікавий, знаєте, у нього є шолом. Також манхеймський, колусоподібний, скажімо так, да, також перше століття до. І наступна фігурка у нас ось такий. Тут, мені здається, дуже невизначена поза, в тому плані, що вона виглядає, наче він коле. Колоти пілом, який розрахований на те, щоб летіти і зігнутися при ударі і застрягнути в чужому щиті, ну, скажімо так, складна штука. Я не знаю, чи точно можна було ним колоти. Але, бачите, розробники вірять в те, що пілумом можна було колоти. Ну, в принципі, як мінімум один раз можна. Такий самий у нас шолом колуса з Манхейму, так, і перше століття до. Наступна фігурка. Тут у нас уже в елліністичному стилі шолом. Такий, знаєте, мені взагалі нагадує для середньовічної Британії чимось. Так, і у нас він такий от елліністичного стилю до першого століття. І давайте переходити до наступних. А наступний давайте покажемо ось такого. От. І тут у нас також цікава проста фігурка. Так що в тому самому колусі на голові, зрозуміло, в обладунках, але на цій фігурці є те, чого ви не бачили на попередніх майже ні на кому, тільки на оцьому. От, у них є поножі, що, в принципі, цікаво, тому що, бачите, частина легіонерів в більш такому серйознішому обладунку, а частина без поножів в цьому наборчику зустрічається.
І наступні ми переходимо до таких більш стоячих поз, таких, знаєте, аля розслаблені або на, знаєте, якомусь на охороні стоїть. Так, зараз, ага, це у нас так само гальський такий стиль з шоломом елліністичному стилі. Ось такий у нас от цікавий варіант. І на ньому якась така стьоганка, тобто не якийсь серйозний обладунок, але така от стьоганка. І, до речі, тут наступний у нас також з поножами. І трошки в іншому, скажімо, в іншій такій позі, ну, відповідно, теж в гальському такому стилі. Інші дещо також будуть схожі. У нас виходить таких кидаючих 6 і 4 таких, знаєте, стоячих фігури. І це у нас також в колосі манхеймського такого зразка. Ось такий от у нас легіонер. Ну і фінальна така фігурка, яку ви ще не бачили. Ось такий варіант, теж такого, знаєте, стражника. Також в колосі, ну і так само перше століття, і у нього стьоганка. Поножів немає. Ну, і якщо підсумовувати, давайте я вам поставлю 4 фігурки, ось так виглядають, які стоячі, з цими такими, знаєте, варіантами. Ну, і також у нас тут є кидаючий, такий, значить, їхній командир. І також іще будуть тоді 5 ось таких от варіантів різноманітних. В принципі, вони добре доповнюють, чи другий варіант цього наборчику set 2 добре доповнює ось цей перший варіант цього таких от римських легіонерів, не просто легіонерів, а легіонерів Цезаря, зібраного в Галлії. До речі, кажуть, гальські легіони дуже-дуже вправні вийшли. Ну, а що ви скажете, чи додали ви б таке собі до колекції? І, до речі, якщо потрібні фігурки лайнера, вони доволі рідкісні в наших широтах, то ми їх можемо дістати. Посилання на Viber канал буде в описі. Дякую за вашу вподобайку і за ваш коментар.